Ми часто погоджуємося на те, що нам не підходить, що буквально гальмує наш розвиток, виснажує, змушує почуватися погано і навіть руйнує із середини. Витрачаємо свій час і ресурси на речі, які не роблять нас щасливими. І чим частіше ми погоджуємося на те, що зайве, непотрібне, то менше залишається місця для себе справжніх, для того, що буде приносити користь, задоволення, внутрішній спокій та загальне благополуччя. Тому важливо навчитися відмовляти речам, які нам не підходять. І іноді потрібно говорити «ні» набагато частіше, чим нам здається, тому що постійно говорити «так» – це насправді не корисно, не здорово та непродуктивно для нас. То яким речам важливо говорити «ні»? Саме про це сьогодні у відео. Вітаю, друзі! Мене звати Оксана Янчак, я практикуючий психолог. Коли ми постійно погоджуємося на те, що нам не підходить, що йде всупереч нашим потребам і цінностям, то ми як ніби зраджуємо себе. Ми втрачаємо свій час, енергію та сили на те, що не приносить нам радості чи користі. Нам важливо з повагою відноситися до себе, берегти свої ресурси, не погоджуватися на зайве навантаження чи нездорове спілкування та робити те, що дійсно цінне для нас, що робить життя легшим, приємнішим і більш наповненим. Отже, яким речам потрібно говорити «ні»? Насамперед, що важливо, так це навчитися говорити «ні» ситуаціям і взаємодіям, які нам не підходять. Дуже часто люди залишаються там, де їм некомфортно, просто щоб не викликати зайвих розмов чи не здаватися неувічливим. І я зараз не про те, що потрібно бути надмірно прискіпливим, перейматися через дрібниці, але якщо вас щось сильно пригнічує, забирає вашу енергію, суперечить вашим цінностям, це вагомий привід, щоб від цього відмовитися. Наприклад, якщо хтось поводиться так, що вам неприємно, і ви просто це терпите, замість того, щоб спокійно сказати «мені це не цікаво, я не хочу бути частиною цього», ви ставите чужий комфорт вище за свій. Вам не потрібно пояснювати чи виправдовуватися. Ми не зобов'язані залишатися у стосунках, ситуацій, з якими ми не згодні, які нас засмучують, пригнічують. Ми маємо право піти. Багато хто з нас уникає цього, бо не хоче когось образити або викликати у когось неприємні почуття, і тому терпить те, що насправді не влаштовує. Нам потрібно пам'ятати, ми маємо право сказати «ні», маємо право обирати, де бути, з ким спілкуватися і що впускати у своє життя. Важливо турбуватися про себе, і якщо це без необхідності, спокійно визнавати, мені це не цікаво, не корисно, не підходить, дозволити собі піти. Це абсолютно нормально, не залишатися там, де вам некомфортно. Нам дозволено обирати себе і своє благополуччя. Також важливо вміти говорити «ні» розмовам, які вам не потрібні, не цікаві, не приносять жодної користі, що пригнічують. Якщо хтось намагається втягнути вас у нездорову чи виснажливу комунікацію, ми маємо повне право відмовитись. І я зараз не кажу, що ми повинні уникати будь-яких складних розмов, коли виникають проблеми або непорозуміння.
І людина звертається до нас з повагою, щоб це вирішити. Така розмова потрібна, вона може бути непростою, але вона допомагає все з'ясувати та знайти компроміс. Проте, коли комунікація непродуктивна, нецікава, викликає неприємні переживання, ми маємо право відмовитися від неї, говорити «ні» в таких випадках – це про турботу і повагу до себе, до свого душевного спокою та власних ресурсів. Наступне, що важливо, це позбутися звички виправдовуватися за свої вподобання, мрії, за свій вибір, рішення перед іншими, якщо це їх не стосується. І незалежно від того, чи це батьки, колеги, друзі, знайомі, якщо ваш вибір, ваше рішення не впливає на них, не приносить шкоди, не зачіпає їх інтереси, то це абсолютно ваша справа. І вам не потрібно виправдовуватися за свій вибір. Наше життя належить лише нам, і тільки ми маємо право визнавати, що для нас є правильним, корисним, чого ми хочемо, а чого ні, які наші вподобання, мрії. Інші люди, люди можуть з нами не погоджуватися, і це нормально. Адже кожен з нас має свої цінності і погляди, переконання, потреби, бажання, і вони можуть відрізнятися. Звісно, якщо людина щиро хоче зрозуміти нашу мотивацію, щиро цікавиться нашими інтересами, і ми самі бажаємо цим поділитися, то це чудова можливість для обміну думками. Але якщо розмова постійно перетворюється на необхідність виправдовуватися, сумніватися у власному виборі, у власних вподобаннях, варто замислитися, чи справді це потрібно. Набагато буде корисніше спрямовувати свою енергію на те, що справді має значення. Головне, щоб ми самі були задоволені своїми виборами, своїми рішеннями, цілями, і цього достатньо, адже це наше життя. Також важливо навчитися казати «ні» тому, що шкодить вашому здоров'ю, і тим речам, які насправді не такі важливі. Часто ми тягнемо на собі дуже багато зобов'язань. Робимо якісь речі, які не корисні для нас, намагаємося догодити іншим, а про себе та власне благополуччя забуваємо. Мені потрібно ще це зробити, мені потрібно виконати це прохання, тому що я не можу відмовити цій людині, якщо не я, тоді хто? Постійно переконуємо себе, що так потрібно. І часто не помічаємо, як перевантажуємо себе, поки не відчуваємо повного виснаження. Втома стає звичною, але ми не запитуємо себе, чому так почуваємося, а натомість рухаємося далі в такому темпі. Та річ у тому, що всі ми потребуємо паузи, і іноді просто полежати, переглянути фільм, погортати соцмережі чи почитати книжку – це не лінь, а можливість відновитися. Це те, що саме зараз нам потрібно. І ми можемо щось таке робити, щоб почуватися краще. Звісно, якщо ми постійно ховаємося за відпочинком, щоб уникати важливих справ, відповідальності, це вже інше питання. Проте, коли організм потребує перерви, щоб відновитися, важливо бути чесним із собою І подбати про себе, робити те, що насправді буде здоровіше для вас, не варто нехтувати собою, своїм здоров'ям заради речей, які не так важливі. Іноді потрібно говорити ні як певним речам, так і деяким людям, щоб ви могли сказати так своєму здоров'ю. Ще одне, від чого варто відмовитися, це чекати, поки хтось зміниться, щоб ви були щасливими. Ця ідея просто не працює. Люди змінюються тільки тоді, коли самі цього хочуть. І чекати, відкладати своє щастя та благополуччя, коли хтось зміниться, стане кимось іншим, щоб вам було добре, це витратити купу часу. Можна придумати собі тисячу історій, давати безліч шансів і переконувати себе, що ще трохи і людина зміниться, почне любити вас так, як ви хочете, буде дбайливішою, відповідальнішою, але в підсумку все одно ми стикаємося з реальністю. Люди змінюються лише тоді, коли самі вважають, що їм це потрібно. Важливо не сприймати це на свій рахунок. Це не про вас, це про їх вибір, їх бажання, їх відповідальність. Це про їх межі, про їх внутрішній світ, на який вони мають право. Ми можемо поговорити, спробувати домовитися, знайти рішення, яке буде комфортне для обох, якщо людина готова до цього сама. При цьому не можемо прив'язувати свій емоційний стан до когось іншого, не можемо контролювати чужі рішення, не можемо змусити когось думати, відчувати чи діяти так, як нам хочеться, змусити бути правильнішим в наших очах, щоб почуватися добре. Але ми точно можемо вирішити, чи будемо доступні до цього, тому що наша відповідальність турбуватися про себе та дбати про свій комфорт. Мати здорові межі дуже важливо, особливо якщо ви поруч з людиною, яка, на вашу думку, робить щось некорисне або навіть руйнівне. Не варто занурюватися в це разом із нею, вмовляти себе, що ось ще трохи потрібно почекати і все зміниться. Ви даєте шанс за шансом, а потім все знову повторюється, і людина зроб... знову робить щось таке, від чого вам неприємно і навіть боляче. Ми маємо розуміти, що здорові стосунки неможливі без здорових меж. Якщо постійно давати нові шанси, коли нічого не змінюється, варто зупинитися. Це не допоможе ні вам, ні цій людині. В кінцевому результаті це призведе до виснаження, розчарування, злості та образ. Більше того, коли ми продовжуємо давати шанс, дозволяємо комусь поводитися з нами недобре, ми не лише шкодимо собі, а й показуємо іншій людині, що так можна і що це не буде мати жодних наслідків, тоді для чого щось змінювати. Тому чекати та постійно намагатися змусити когось змінитися – це марнування часу, сил, енергії, краще спрямувати їх на себе, на своє життя, на те, що справді може робити вас щасливим. І ще одне, і іноді це найважливіше зробити, це сказати ні своєму внутрішньому критику, своєму суворому внутрішньому голосу, який постійно шукає недоліки. Саме він часто стає головною перепоною на шляху до внутрішнього спокою, самоповаги та прийняття себе.
Коли ми критикуємо себе, засуджуємо, знецінюємо або ж порівнюємо себе з іншими в гіршу сторону, у нас відразу виникають неприємні почуття, незадоволення собою, сумніви у власних можливостях, знижується віра та впевненість в собі. Особливо, коли щось іде не так, наприклад, людина зазнала невдачі, і так ситуація неприємна, а вона ще й додатково сварить себе за це. І навіть не помічає, як автоматично провалюється в самокритику, в самозвинувачення, чому я так зробила, у мене нічого не виходить, я знову не справилась, я невдаха, але від цього не стає краще. Навпаки, це ще більше пригнічує, виснажує і змушує почуватися ще гірше. Важливо навчитися говорити з собою так, якби ви розмовляли зі своїм другом у складний момент. Або так, якби з вами говорив хороший друг. Що б вам хотілося почути від нього, коли вам важко? Хотіли б ви, щоб вас засуджували та критикували? Чи, можливо, ви потребуєте підтримки, розуміння, тепла, щоб хтось був поруч і підхопив, коли ви падаєте? І саме так потрібно ставитися до себе, з турботою, добротою, прийняттям, стати самому собі добрим другом. І коли автоматично приходить чергова негативна думка про себе, наприклад, я ось тут так сильно помилилася, я жахлива, скажіть ні цій думці, це не я цілком, це лише частина мене, мій внутрішній критик, який атакує, і тоді потрібно перевести негативні думки на турботливі, підтримуючі, що б я сказала найкращому другу, якби він був у схожій ситуації, якими теплими словами я б його підтримала, що я можу сказати зараз собі, щоб відчути турботу і підтримку. Коли ми замість критики починаємо активувати свій внутрішній голос підтримки, він стає сильнішим. Це голос внутрішнього друга, турботливого батька, мудрого наставника, можна назвати як завгодно. Він не пригнічує, не засуджує, не знецінює, а підтримує. Як я можу бути доброю до себе? За що я вже можу похвалити і подякувати собі, у чому я вже достатньо хороша? Бо прагнення до ідеальності змушує нас думати, що з нами щось не так. Але правда в тому, що ми вже достатньо хороші, просто такими, якими є. І найкраща підтримка починається з нас самих, особливо коли ми кажемо ні внутрішньому критику. Діліться своїми роздумами в коментарях по темі, ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал, якщо не підписались. Дякую вам за увагу і до наступної зустрічі!